Добрий вечір ще раз, пані Вероніко. Щиро раді вас вітати на нашому інтерв'ю. Хочемо подякувати, що ви підтримали наш проєкт та погодилися на зустріч. А для наших глядачів хочу розповісти, хто з нами сьогодні. З нами сьогодні Вероніка Шостак, українська акторка театру і кіно, а також лауреатка Київської пекторалі. Ще раз дякуємо за те, що прийшли.
Дякую, що запросили на розмову.
Так, тема нашого сьогоднішнього інтерв'ю – це актори, психологія, мистецтво. І ми б спочатку хотіли у вас запитати про ваш творчий шлях як актора. Як ви зрозуміли, що от ви хочете стати актором? Можливо, це була мрія, можливо, це була мета.
Так, я з дитинства якось рухалася цим шляхом. Все починалося, здавалося б, дуже прозаїчно, з якихось конкурсів, читців, де я вигравала якісь премії, якісь місця. І, звісно, це заохочувалося вчителями. Згодом почалася театральна студія, і я майже все своє таке середнє шкільне життя і старше життя в школі я проходила в цю театральну студію, яка мені дуже багато дала в Хмельницькому. І після того я просто готувалася з актором вже до вступу в театральний і поступила. Поступила до Києва, поступила до Львова і вже обрала для себе більше Львів. Він того часу був, ну, в той час, колись 10 років тому, навіть більше, ніж 10-15 років тому був україномовний, і це мені дуже подобалося, тому що я з україномовної сім'ї була. І тому, але потім все одно я закінчувала своє навчання вже в Києві, в Карпенка-Карого, і вже залишилася жити в Києві і досі тут проживаю.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо, цікаво. Скажіть, будь ласка, відразу от виникло питання щодо вашого періоду вступу. Мені здається, для молоді це дуже актуально. Чи був для вас ваш період вступу, екзамени морально тяжким?
Так, звісно, це величезне випробовування, але я сама готую до вступу одинадцятикласників, і я завжди говорю про те, що у вас не має бути сумніву, що ви поступите. Ну, тобто ви настільки маєте бути внутрішньо впевненим і вмотивованим до того, що ви собі обрали, І це дуже важливо насправді, мати цю ціль і мати внутрішнє переконання, що ви можете поступити. Тому що це відчувається, ця впевненість. Бо якщо почнеться якесь вагання, це дуже насправді відчувається, коли починаються думки «я не вартий», або «напевно, це не моє», або «я не такий красивий, як хтось», і так далі, і тому подібне. Я пам'ятаю, в мене це було на рівні одержимості. Я настільки марила цим, я роками жила цією мрією і готувалася досить ретельно, тому я не мала сумнівів, що я поступлю. Я знала, що я поступлю, і я буду обирати. І так воно і сталося. Просто на це впливало дуже багато факторів. Але загалом я була переконана, що це мій шлях. Не знаю, це якесь внутрішнє було відчуття, яке мене гріло, і навіть коли мене хтось відмовляв, тому що я абсолютно була не з театральної сім'ї, мої батьки ніякого відношення не мають до акторства, до мистецтва і взагалі до якоїсь такої культурної сфери, то зрозуміло, що в моєму середовищі не було як такої надто підтримки, не було розуміння, куди я йду і навіщо я туди йду. Всі розглядали це більше як якесь, не знаю, забаганку більше з мого боку. А я в цьому вбачала дійсно якусь свою місію, не знаю. І воно дало свої плоди. І мене це дуже сильно тримало, тому що навіть підготовка, навіть готуючи зараз до вступу, я розумію, що я не можу на 100% відповідати за дитину, яка приходить на іспит. Тому що це моя підготовка, це тільки 50% шляху. 50 інших відсотків залежить не від мене, залежить від того, як опанує хвилювання дитина під час іспиту, як вона складе співбесіду, як вона станцює, як вона заспіває і так далі. Тобто там ще є певні інші ще критерії, окрім того, що я готую. І те ж саме було з моїм викладачем. Це не тотальна відповідальність мого викладача за те, вступлю я чи не вступлю. Він допомагає, він направляє, щось підказує, а все залежить насправді тільки від дитини і від того, наскільки вона зможе зібратися в момент виступу і наскільки вона зможе вразити комісію своєю впевненістю, тим, що вона дійсно хоче цього.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо. Отже, все ж таки мрія і самовпевненість – це Дуже важливо, особливо в момент.
Дуже важливо.
Так. А наш центр, він спеціалізується на психології та психологічному аспекті, профорієнтації, загалом діяльності тощо. І ми б хотіли вас запитати, от на вашу глибоко переконану думку, психологія у вашій професії, вона важлива?
Це дуже важливий аспект. Без психології немає акторства. Ми, актори, як ніхто, розбираємо зсередини своїх персонажів, розбираємо їхню мотивацію, розбираємо характер, розбираємо емоційні якісь складові. Це ніби психологічна робота, яку роблять психологи, з людьми. Тому ми психологи своєї ролі, ми адвокати своєї ролі, захищаючи, да, свого персонажа в будь-яких обставинах. І зараз, займаючись викладацькою діяльністю, я розумію, що психологія і акторство – це, для мене це майже одне ціле в якійсь мірі. Просто ти не тільки це аналізуєш, ти не тільки це збоку якось дивишся і розбираєш, ти це програєш зсередини, ти це аналізуєш і намагаєшся це втілювати. І дуже мені одна учениця сказала таку цікаву фразу про те, що на сеансі психолога ми це проговорюємо, а на акторстві ми це робимо, ми це втілюємо. І зрозуміло, що я не психолог за освітою, я не маю права там якось в душу влазити, випитувати щось і проводити якісь, не знаю, сесії, прямо як це роблять психологи. Але я даю такі інструменти, які допомагають розкритися особистості, і вона сама робить ту роботу, яка потрібна насправді. Тому що всі плюс-мінус розуміють, що з кожним відбувається, який досвід ти маєш. І просто на акторстві ти дозволяєш цьому досвіду якось проявитися. І ти можеш якісь емоції, які ти дуже довго подавлюєш, ти можеш їх тут вивільнити, тому що акторство і вправи акторські вони дозволяють це. Вони дозволяють відкритися, звільнитися від чогось через ті образи, через тих героїв, які ми граємо. Тобто, здавалося б, коли ти когось граєш, ніби ти за когось ховаєшся, ніби за якусь маску, але насправді ти відкриваєшся, тому що це ніби інша частинка тебе, і ти дозволяєш цьому розкритися. І ти навіть собі даєш більший дозвіл розкритися, тому що тобі здається, що ніби ти за маскою, і ніби ніхто ж не зрозуміє, що це ти. Але насправді, це ж тільки про тебе. І аналізуючи своє життя, я розумію, що на сцені, напевно, Ну, я найщиріша, я найправдивіша в тому, що я роблю. Я, може, в житті не така відкрита душею, як я на сцені. Тому це в першу чергу про тебе. І займаючись акторською майстерністю, потрібно розуміти, що перш ніж когось грати, потрібно спочатку себе дослідити. Потрібно зрозуміти, а хто ти, а що з тобою стається, які ролі в житті ти граєш. Так? Тому що ми дуже багато чого граємо. Ми одні з мамою, ми одні з подругою, ми ще інші там з коханою людиною. Це теж рольові моделі, які ми собі вибудовуємо, які ми намагаємося якось зберегти, гарно странслювати. Соцмережі – це ще одна якась рольова модель. І коли ти більше розумієш себе, ти тоді розумієш, а що ти можеш ще, що ти можеш ще грати і так далі. Тому психологія – це перше, що є в списку того, що потрібно в акторстві розуміти, знати. І, наприклад, я для себе також поставила таку ціль більше в це професійно входити. Це така моя ціль на 25-й рік, більше це вивчати. Так? Тому що без цього ніяк. І займаючись індивідуальною роботою, розуміючи реалії зараз наші, я розумію, що дуже багато людей травмованих, дуже багато людей, які пережили страшні події. І саме такі люди дуже часто приходять на індивідуальне заняття, тому що вони бояться в групі відкритися. Тому що група – це вже, там потрібно більше мати сміливість, щоб відкритися. А індивідуальні заняття, вони дозволяють знайти цей контакт більше, довіритися викладачу і пропрацювати ту тему, яка важлива для людини. І тому, і в першу чергу, це про психологію, це про розуміння психології людини, її поведінки. Тому я більше вивчаю це. Минулого року я більше вивчала травму, і що це таке, і як з цим працювати, і як мої вправи, з акторської майстерності, зрозуміло, можуть допомогти. На що мені потрібно зробити акцент, якщо така людина прийде так, до мене з цим запитом, що вона хоче розкритися, вона хоче звільнитися від цього. Тобто я для себе ставлю цю ціль також виходити ще більше в це, занурюватися в це, тому що така наша реальність, на жаль. І без цього вже, мені здається, неможливо. Потрібно розуміти і потрібно розуміти, що ще на багато десятиліть попереду робота викладачів, таких людей, як я, які займаються з людиною, з її емоцією, працюють з цим. Потрібно вивчати і травму, і ПТСР, потрібно в цьому розбиратися, потрібно знати ці симптоми цього, потрібно знати, як це проявляється в тілі, і, зрозуміло ж, допомагати Емоційно це відпустити, пропрацювати, фізично це також скинути на рівні тіла, на рівні емоцій, відчуттів. Тут вже потрібні певні знання.
Вельми дякуємо, і мені чомусь, я не знаю навіть чому, хочеться сказати, що дійсно мистецтво, творчість – це своєрідні ліки, які можуть вилікувати і дати можливість відчути себе, свої емоції. І, до речі, ми вже трошки зачепили наступне питання, чи помічали ви вплив війни, повномасштабного вторгнення на розвиток особистості? Я б зараз навіть хотіла доповнити це питання, от згідно вашого власного досвіду, чи багато людей от бояться комунікувати? Навіть це, напевно, спричинено пандемією, що бояться комунікації, групи людей.
Так. І тому мені здається, я зараз, бо колись я 7 років підряд вела групові заняття. Я набирала групи, я намагалася створити свою студію, також працювала на іншій студії, їздила по країні. Я і зараз проводжу ось такі масові тренінги, групові тренінги. Але так, ця тенденція, вона присутня. І от з пандемією, звісно, я і почала шлях вже індивідуальних занять саме з пандемією, тому що, це були онлайн-заняття, зрозуміло, вони і зараз тривають, ці онлайн-заняття. Але вони якраз почалися от з ковіду, потім це все почалося вже з повномасштабним вторгненням, це вже дуже активно все почалося, тому що люди виїхали за кордон, і багато моїх учнів продовжили навчання онлайн за кордоном індивідуально. А зараз зрозуміло, що є різні ситуації і є різні стани в людини, і дуже багато людей зараз починає цінувати індивідуальну роботу саме. От саме через війну, через те, що не хочеться, знову ж таки, ось те, як ти сказала, відкриватися в групі, не хочеться це виносити на групу. Але я завжди говорю про те, що індивідуальна робота, вона класна для початку якоїсь такої роботи з собою. Але потім все одно, вже коли ти трошечки виходиш, з зони своєї, то все одно, виходячи в групу, ти теж здобуваєш величезний класний досвід, і він теж потрібний. І от ті люди, які вже там проходять якийсь шлях зі мною, я все одно раджу в групу йти, якщо в людини є ціль більше соціалізуватися, комунікувати і так далі, я все одно раджу групу. А потім, якщо людина захоче ще глибше якесь пропрацювання, то після групи знову повернутися в індивідуальне і вже з тим багажем групових занять ще глибше зануритися і ще робити складніші речі в індивідуальній роботі.
Тобто група, вона теж класна, тому що, ну, це дозволяє тобі більше зануритися в партнерство і так далі, хоча на індивідуальних заняттях партнером є я, і люди зі мною пропрацьовують і програють якісь ситуації, і я в цьому також ну, якось підвищую також свій рівень комунікації. Але група також дуже важлива. Але от так, війна повпливала, ковід повпливав, війна повпливала, багато людей закритих, багато людей зляканих, багато людей стало ну, просто закритіших, от дійсно, внутрішньо закритіших. У багатьох людей проблеми з емоціями, проблемами виражання емоцій зараз, багатьох людей емоційне і моральне вигорання, і це також впливає на соціалізацію. Тому так.
Ми зрозуміли, красно дякуємо. Ми вже зрозуміли, щоб стати гарним актором, та й загалом, на мою думку, гарним у будь-якій спеціалізації, бути обізнаним, дуже важливо розуміти себе, своє тіло, свої емоції. Скажіть, будь ласка, що б ви могли порекомендувати нашим глядачам, молоді, які хочуть відкритися, які хочуть зрозуміти себе, свої емоції, але бояться почати щось робити? От їм страшно, вони не знають, з чого почати.
Ну, я би радила, ну, я не кажу вже відразу там про вправи чи про наставників, це надто вже, мені здається, таке складне завдання для молоді особливо, але я би говорила про те, що потрібно все одно намагатися заводити контакти і все одно спілкуватися, слідкувати за іншими, спостерігати, як виражають себе інші люди. І це не тільки про те, щоб слідкувати за кимось у соцмережах, цього замало. Питання в тому, щоб іти на контакт, іти на комунікацію. Тому що мені здається, що проблема, особливо молоді зараз, це тотальне занурення в світ соціальних мереж. І цей світ, повірте, не дозволяє більше пізнати себе. Він більше, навпаки, блокує і закриває вас. Він нав'язує якісь вам шаблони, які до вас не мають ніякого значення. І ось це найгірше, що молодь починає відразу ніби рівнятися на когось, на чийсь успіх, хотіти як хтось. Це непогано хотіти, це непогано мріяти, але все одно більше думати про те, а що б вам хотілося. Не бути як він, не бути як вона, тому що в кожного свій шлях.
а більше займатися тим, а що мені хочеться, більше говорити з собою. Можливо, не знаю, піти на якісь, я не знаю, чи таке є, <laughs> якісь теж психотерапевтичні, можливо, групові якісь консультації, де збирається саме молодь, де розбираються саме ваші потреби. Тому що, наприклад, спілкуючись навіть з якимись підлітками зараз, ну, навіть не зараз, можливо, там роки два тому, я також вела різні майстер-класи підлітків, вела групу підлітків. Я розумію, що дуже багато дітей такої навіть апатичної структури, вони ніби їм нічого не цікаво, ніби вони не знають, хто вони є, а це все відбувається від надміру і надлишку того всього, що відбувається в світі, того, що вони бачать в соцмережах, і вони просто розгублені. Вони не мають дійсно якихось взірців цікавих, які б дали їм якийсь поштовх, які би саме в них розгледіли якийсь талант їхній. І, наприклад, коли я займалась тоді з підлітками, то багато з цього ком'юніті театральної студії, багато діток все-таки повірили в себе, повірили в те, що вони можуть щось придумувати, креативити, вони можуть емоційно розкриватися, вони відчули довіру цю, вони пішли в це. І вони обрали потім якісь такі професії творчі. Хтось пішов в режисуру, хтось пішов там на акторське, я готувала також дівчинку з цієї групи, вона поступила на акторське. Тобто дуже важливо ось ця ком'юніті, бути з кимось, по спільних інтересах. Це може бути не психологічна група, це може бути акторська група, це може бути група танців, але потрібно пробувати, потрібно йти в якісь оці соціальні групи, гуртки, направлення, шукати те, що вам подобається, що відгукується. Бо просто сидячи вдома, нікуди не ходячи, а просто дивлячись тіктоки чи інстаграми, це дуже складно зрозуміти, що тобі хочеться. Потрібно йти і робити. І от я раджу вам шукати по місцю свого проживання якісь гуртки, пробувати різне. І тому що я так знайшла свій шлях. Я теж починала із простої якоїсь театральної групи і знайшла однодумців, знайшла людей, які повірили в мене, і я повірила в себе. Бо я побачила, як сцена мене розкриває, як вона мене розвиває, як я ніби стаю більшою, аніж проста Вероніка, яка там вдома з мамою щось робить. Тобто от вам я раджу знаходити такі можливості свого розкриття, побачити себе ніби з іншого боку, занурити себе в новий для себе світ. Тоді цей світ вам підкаже, це ваше чи не ваше. І якщо ви відчуєте, що це ваше, ідіть, ламайте ці стіни, ідіть і досягайте своїх цілей.
Щиро дякуємо. Так, це дуже важливо самопізнати себе і спробувати все. Краще спробувати все, аніж не спробувати нічого.
Так.
І останнє вже таке традиційне для нашого центру запитання, таке запитання-сюрприз. Скажіть, будь ласка, що ви могли б порекомендувати молоді з таких інших джерел щодо акторства, можливо, психології, можливо, з вашого власного досвіду, що вам допомогло книга, блог, відео, подкасти тощо?
Це дуже складне питання. Знаєте чому? Тому що я виросла в час і формувалася, на жаль, дуже багато в чому на російській культурі і російській літературі, російських митцях. І проблема зараз нашого часу, що ми зараз дуже інтенсивно розвиваємося, ми відходимо від цього всього, що нас дуже, багато дуже років виховувало.
Мгм.
Але ми не маємо літератури навіть української, немає акторської.
Так.
Немає перекладів. Ніхто не перекладає зараз цю літературу. Я навчалася у Львові, і у Львові було видавництво при університеті, при моєму факультеті.
Мгм.
Навіть Станіславського видали українською.
Мгм.
Видавали ще інших авторів українською. В Києві цього досі немає.
Мгм.
Театральна бібліотека Карпенка-Карого, вона вся російська. Навіть англійськомовної літератури мало. Ну, англійську ще треба знати, щоб її читати, професійну літературу.
Ну, так.
Дуже багато джерел англійської, ну, але це окреме якесь таке питання. Звісно, що я маю якісь книги, якісь переклади, але вони, на жаль, вже такого мають більше професійного характеру.
Мгм.
Є біографії акторів. От що я раджу, з чого взагалі починати знайомство з акторством, це з біографій акторів.
Мгм.
Зараз цього року, до речі, от немає професійної літератури української, але вийшло багато біографій акторів. Меттью МакКонахі – це, мені здається, одна з найпотужніших книг біографічних про акторство. «Зелене світло», здається, вона називається. От я її дуже раджу всім, вона дуже мотиваційна. Ще вийшли, вийшли навіть акторів, які грали в Гаррі Поттері, там два актора біографії. Вийшла книга «В друзях» грав також актор. Ну, тобто багато якихось акторських біографій, вони з'являються. Навіть в книгарню ти приходиш, і там навіть є підбірка цих біографій акторських. Починайте з цього. Починайте просто з ознайомлення світу акторського. І так ви зможете зрозуміти, а вам взагалі це цікаво, вам цікаво так жити, зрозуміло, що там, не дуже багато <laughs> позитивного, це там більше про роботу і про те, насправді, як важко все досягати, але це і дасть розуміння того, що насправді ця професія це не Вона нелегка, вона складна. Вона складна своїм очікуванням, що потрібно постійно чекати проекти, постійно потрібно щоразу доводити собі, що ти щось можеш, тому що кожен твій наступний проект – це виклик, з яким ти маєш справитись.
Мгм.
Кожна твоя нова роль – це нове випробовування. Є вдалі якісь роботи, але це не означає, що наступна твоя роль також буде вдалою.
Мгм.
Або так само, як є невдача, і це не означає, що далі попереду тільки невдачі. Тобто такі автобіографії, вони дозволяють подивитися взагалі на цю професію. Є такий YouTube-канал «Біографер», це український канал, який розповідає біографії різних особистостей. Там дійсно потужні дослідження, і більшість тих відео це біографії акторів. Зрозуміло, що там більше біографії акторів, знову ж таки, голлівудських, але все одно це цікаво. Зрозуміло, що я маю книги і українських майстрів. Є, наприклад, книга «Автобіографія Ади Роговцевої», це легендарна актриса, якій вже там 86, здається, було цього року, чи 87, я вже збилася з ліку. Вона видала книгу «Свідоцтво про життя». Велика її автобіографія українською мовою. Також її можна придбати і почитати.
Ми зрозуміли. Щиро дякуємо. Я впевнена, що молодь і наші глядачі дослухаються до ваших порад і почнуть з невеличких кроків з ознайомлення з акторською майстерністю. Щиро вам ще раз дякуємо, що доєднались до нашої зустрічі, до нашого інтерв'ю, підтримали проєкт. Для глядачів хочу нагадати, що з нами була пані Шостак Вероніка, українська акторка театру і кіно. Ще раз дякуємо, гарного і тихого вечора.
Дякую, навзаєм. Успіху вашому проекту.
Щиро дякуємо.